Чи будуть мобілізовувати жінок-медиків з вісімнадцятого травня, коли почне діяти новий закон про мобілізацію? Ну, давайте розбиратися. Згідно до нових змін, обов'язковому взяттю на облік підлягають жінки, придатні за станом здоров'я, тобто відповідно до висновку В Л К, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Тобто жінки з такими спеціальностями є військовозобов'язаними. Але якщо ви встаєте на військовий облік у воєнний час, ви можете бути призвані до армії або залучені до робіт із забезпечення оборони України тільки добровільно. Тобто в цих змінах все одно мобілізувати жінку можуть тільки за її згодою, навіть військовозобов'язану. Є тут в цих змінах, наприклад, подібні висловлювання, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, в однакових умовах, приймаються на службу за контрактом, призиваються та проводять службу. Але це відноситься скоріш до того, що ті вже, хто вирішили йти на службу, то вони вже служать на рівні з чоловіками, а не те, що їх будуть мобілізовувати так само, як і чоловіків. Хоча з приводу виїзду за кордон, поки у, і у правилах перетину кордону і так далі, немає змін щодо військовозобов'язаних жінок. Але у мене є велика підозра, що якраз оці однакові умови щодо виїзду військовозобов'язаних, вони будуть до жінок застосовані. І я не можу вам сказати, коли, зараз цього немає. Але будемо дивитися. Відповідно до нового цього закону, навіть тим жінкам, які хочуть призватися до армії, можуть в цьому відмовити. Тобто у них може бути відстрочка незалежно від того, що вони дають згоду на мобілізацію. Це якщо жінка мати-одиначка, це якщо у жінки є троє та більше дітей, це якщо у жінки є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років або прийомна дитина, це якщо жінка працює на такій роботі, на якій в неї є бронь, і це наявність одного чи двох батьків з інвалідністю такої жінки. Ще раз повторюю стосовно виїзду за кордон. Зараз заборонено виїжджати за кордон жінкам, які є військовими або які є держслужбовцями. Щодо медиків, навіть які на обліку, поки заборони немає. Але зміни в ці постанови можна внести за один день.